Привіт усім! Президент України Володимир Зеленський затвердив новий пакет санкцій проти російських пропагандистів, серед яких скандальний музичний продюсер Юрій Бардаш. 11 квітня на сайті Офісу президента з'явився указ, який вводить у дію рішення Ради нацбезпеки й оборони про персональні санкції щодо низки фізичних і юридичних осіб, причетних до поширення ворожої пропаганди. До списку потрапили 71 особа та 18 російських медіаресурсів. Серед них продюсер-путініст Бардаш, який публічно підтримує дії країни-агресорки та відкрито зрадив Україну. Згідно з документом, Юрія планують позбавити всіх державних нагород України та інших форм вшанування. Крім того, буде заблоковано його фінансові активи на території нашої держави. До слова, 2024 року Служба безпеки України повідомила Юрію про підозру в антиукраїнській діяльності. Як зазначили в СБУ, після початку повномасштабного вторгнення продюсер утік до Росії, де почав активну інформаційну кампанію на підтримку окупантів. Ба більше, Бардаш публічно похизувався у соцмережах новим паспортом громадянина Росії, остаточно підтвердивши свій перехід на бік ворога та кривавих злочинів.